До нового року залишилось менше тижня. Новорічний вайб є, ринок виглядає просто прекрасно. Що ж може бути краще? А я вам скажу, STON.fi та його нова новорічна акція, яка мені потрапила прямо в серце. Давайте коротко розповім про саму акцію, про нагороди та особисто мою думку на рахунок цієї акції. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Також не забувайте про мій телеграм-канал, де знаходиться ось саме ця акція. Ви його знайдете в описі під відео. Святковий настрій разом зі STON.fi. Новий рік наближається, а це означає час для нашої творчості та наших подарунків. STON.fi оголошує захопливіший новорічний конкурс, де можна проявити свої таланти та виграти реально чудові нагороди. Загальний призовий фонд конкурсу складає 300 STON і 6 унікальних NFT колекцій Anti-Glitch 2. Ця можливість ідеально підходить для тих, хто хоче поділитися своїм святковим настроєм, продемонструвати свою креативність і стати частиною спільноти STON.fi. А тепер розповім трішки точніше за нагороди. В кожній категорії може бути тільки один переможець, який може виграти це 100 токенів STON та дві унікальні NFT колекції Anti-Glitch. Ну так, щоб ви розуміли, що 100 STON — це приблизно 500 баксів, ну і кожен NFT коштує десь в районі 200 баксів. Тому пул дуже великий, якщо врахувати те, що від нас потрібно. А, я ж вам не розповів, що треба робити. Дивіться, тут дій багатенько, але вони легкі і, саме головне, не потребують жодних вкладень. Що робить дану акцію цікавою не тільки для людей, в яких є кошти, а й для звичайних криптанів, ну ось як ми. Але давайте розповім трішки детальніше. Нам потрібно просто створювати святковий контент з будь-яких із запропонованих категорій, їх всього три. Зображення – це створіть ілюстрацію, мем чи комікс на тему Нового року, Різдва або STON.fi. Це можуть бути зимові краєвиди, святкові символи чи навіть фантастичні сцени з криптовалютними Дідом Морозом. Відео. Запишіть щось оригінальне. Наприклад, анімація жартівливого ролику або навіть просто тематичний челендж під Новий рік, який присвячений платформі STON.fi. Ну і текста. Напишіть тепле привітання для спільноти, розкажіть історію про свій досвід роботи з платформою STON.fi, або просто створіть вірш чи пісню на криптотематику. Після цього опублікуйте свій твір у Twitter, додавши хештеги Christmas, New Year і STON.fi. Це треба зробити обов'язково. Також підписатися на офіційний аккаунт STON.fi в Твіттері та просто надіслати посилання на ваш твіт в їхньому телеграм-боті, ввівши команду Xmas. Ну, це спеціальний бот для перевірки вашої активності. І найголовніше, кінцевий термін подачі заявок До 2 січня включно. У нас ще є час підготувати щось неймовірне, те, що здивує всю спільноту, а особливо самого STON.fi. Але якщо у вас немає ідей, але ви дуже б хотіли прийняти участь, не біда, STON.fi допоможе і з цим вам. Він до кожної з категорій додав декілька ідей, які вам, ну, я впевнений, що точно допоможуть. Що я вам хочу сказати, STON.fi — це вже, ну, не просто платформа для децентралізованих фінансів. Перше, це дружня спільнота, яка надихає один одного та ділиться святковим настроєм. Такого мало де можна знайти, тому не вагайтеся та починайте творити разом зі STON.fi. В мене на цьому все. Всі необхідні посилання будуть, як завжди, в описі під відео. Підписуйтесь на даний YouTube канал та ставте лайки. На цьому все. Всім пока!